Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, а перед вами гірський найнер для крос-кантрійної їзди Pride Rebel 9.2. Тут 9 – це діаметр колес, тобто 29 дюймів, а 2 – рівень навісного обладнання. Він представлений в матовому чорному кольорі в трьох розмірах рами, що відповідають діапазону зросту від 170 до 200 см. Велобренд Pride – це топовий український виробник, відомий на всю країну та поза її межами. Вони виготовляють надзвичайно якісну продукцію з любов'ю до своїх клієнтів. Їхні велосипеди – це стиль, комфорт та надійність, а найголовніше – позитивні емоції. Сьогодні на огляді модель зібрана на легкій алюмінієвій рамі, яка на вигляд дуже подібна карбоновій завдяки гідроформінгу та техніці гладкого полірування швів. Вона не тільки стильна та сучасна, а ще й дуже міцна та надійна. Зверніть увагу, як труби нижнього трикутника плавно переходять в верхню та створюють широченний грязьовий зазор. На цьому байку буде точно не страшно виїхати на глиняну дорогу під дощем. Внутрішня проводка тросів та гідролінії ще більше покращують його вигляд. Встановлені дві бонки для вашого комфорту на підсідельній трубі та нижній. Рульова колонка 1,1 дюйма. Вилка RockShox UD Silver TK з ходом 100 мм поглинає всі вібрації та удари на нерівностях. При агресивному катанні ви можете бути впевненим, що кермо не виб'ється з рук. На вилці є локаут для блокування ходу, щоб зробити її жорсткою на рівній дорозі. Це зекономить ваші сили та збільшить коефіцієнт корисної дії при їзді. Кермо оригінальне алюмінієве, виготовлене за технологією батінгу, завдяки якій має збільшену жорсткість та зменшену вагу. Довжина керма 760 мм дозволить вам легко маневрувати між вибоїнами на кам'янистій дорозі та впевнено проходити повороти на будь-якій поверхності. Гріпси чудової якості міцно тримаються та контролюють кермо. Втулки Pride на промпідшипниках на 32 спиці забезпечать вам хороший накат, високий запас жорсткості та міцності. Задня втулка має сучасний стандарт буст на 141 мм. Ободи подвійні на 24 мм, спиці встановлені за технологією пістонування, яка укріплює конструкцію, збільшуючи жорсткість цього колеса та перешкоджає його деформації. Покришки від Kenda відмінної якості забезпечать додаткову амортизацію для вашого комфорту. При катанні на рівному асфальті ідеально тримають контроль та мають легкий накат.
Система гальмування стоїть дисково-гідравлічна від SRAM, модель Level. Задній ротор на 160 мм, передній на 180 мм. Це поширена система роторів, створена тому, що при активному темпі їзди основна гальмівна сила приходиться на переднє колесо. Гальмівні ручки укорочені, дуже практичні вирішення, щоб велосипедист по більшій частині тримався за гріпси, а не за гальма. Касета шиманівська на 10 зірок, 11-42 зубця, які мають особливу форму для кращого перекидання з меншої зірки на більшу. Ідеальний, дуже практичний діапазон швидкостей, особливо при роботі з перекидкою лінійки Deore M6000 з технологією Shadow Plus, яка стабілізує ланцюг та перешкоджає його спадіння. Потужна зворотна пружина забезпечує більш чітке та плавне перемикання передач. Ведуча зірка провільна 34 зубця, шатуни на 175 мм. Каретка на промислових підшипниках з порожнистою віссю. Вона надає більшої жорсткості та меншої ваги.
Jamendo.com.
Оригінальне зручне сідло від Pride з регуляцією. Підсідельний штир довжиною від 350 до 400 мм, в залежності від розміру рами. Підсумовуючи, можна впевнено сказати, що Pride Rebel 9.2 – ідеальний гірський байк зі стильним виглядом, надійними гальмами та високоефективною трансмісією для агресивного катання. На цьому велосипеді ви зможете відправлятись у тривалі велотріпи на природі або прогулюватись містом з друзями, виконувати повсякденні завдання та просто насолоджуватись його перевагами та красою.
Jamendo.com.
Також у нас є огляд на трохи бюджетнішу модель, це Rebel 9.1. Посилання на нього зараз у вас на екрані. Придбати цей топовий байк ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!
Jamendo.com.